Ранок. Я вже повернувся додому. Ще нічого не мив. Порозкидав ось так, підготовив для мив, для помилки. Так, сьогоднішній в мене вихід. Ось таке в мене сміття. Батареєчка така попалася. Одна, друга. Таке. Забрав все сміття, щоб не гнівити море. Як брати, то брати все. Окуляри такі.
Прийшли в негідність кирдики. Так, знайшов сьогодні цікавих місце таке. Попалося дуже багато югославів. Як на літо, то це багато югославів. Ось такі дойчмарки попалися гарні, стану гарного. Помити лише і все. Досить гарні, чітка така чеканка. Гарна. Ця двоєчка. Це п'ятірочка. Ось така п'ятірка з цієї сторони. Ні, теж буде нормально. Ну, фокусуйся. Ось така п'ятірочка. Попалося ще два по п'ятдесят фенінгів. Так, з Югославії що цікавого попалося? Попалася ось така Югославія цікава. Це одиничка. Ось. Це Югославія, не Сербія. Сербія теж є ось такою чеканкою спереді, а ззаді сербський якийсь знак. А тут ось так Югославія. І ще була одна цікава монетка. Це де вона? А, ось ця. Ну, такі в гарній якості попадаються мало. Який це рік, навіть не знаю. Ось така. вісімдесят третій рік. Та вісімдесят третій рік. Ну, фокусуйся. Ось так. Ось такі. Ці дві монети почищу. Попався ось такий жетон на автобус часів Югославії. Ось такий. Така десяточка. Попалося по євриках вісімнадцять євро двадцять центів. Єврики всі такі гарні. Візьму мочалочку, помию і все. Двоєчки такі гарні. Ну, фокусуйся, щось не хоче. Я став в тіні і не хоче фокусуватися. Ось такі хороші. Якість монет сьогодні хороша. Хоч плавав не дуже на глибині. Попалося трошки ось так свинцю. І так, попалося срібле кільце ось таке. Почищу його, буде гарніше. Поставлю собі як трофей. Залишу. Ось така срібла якась підвісочка. Думаю, кульчик. Попалася обручечка сьогодні, така маленька-маленька. Взагалі розмір малесенький, але по вазі вона дасть фору ще й великій обручці. Ну, думаю, десь чотири грами немає, але більше трьох. Буде крутитися біля трьох з половиною грам. Ось така обручечка, приємно. Вже не дурно їздив. Відбилася бензина, все відбилося. І потрачений час.
Ось такий результат в мене сьогодні. Потрібно все це мити ще. Зараз займе десь добрих півгодини помивка цього всього. Тож всім удачі! Не забуваємо про лайк.